Студент Тернопільського національного університету імені Горбачевського, майбутній перспективний лікар.
Коли ви споживаєте вуглеводи, вони в процесі травлення в шлунково-кишковому тракті розпадаються до дрібних мономерів. Глюкоза, галактоза, навіть дрібніші. Глюкоза за допомогою мікроворсинок шлунково-кишкового тракту і ворсинок звичайних всмоктується в кров. Виникає стан гіперглікемії, високого рівня глюкози в крові. На це, на підвищену осмолярність крові, тому що це осмоактивна речовина, реагує підшлункова залоза, а саме бета-клітини, які виділяють інсулін. Інсулін потрапляє в кровотік, зумовлює стан гіперінсулінемії. Током крові ці сполуки глюкоза та інсулін доносяться до ваших тканин. Різних. В першу чергу це м'язова і печінка. Інсулін в нормі повинен провзаємодіяти зі специфічним рецептором, інсуліновим рецептором, який має альфа і бета субодиниці. Це зумовлює певні конформаційні зміни в мембрані, внаслідок чого відкриваються іонні канали, які мають назву глюти. Їх є 5 видів. Глют 1, 2, 3, 4, 5. Це дуже просто. Внаслідок того відкриття цих каналів глюкоза проникає всередину ваших клітин, де й починає розпадатися в відомому вам метаболічному шляху, який має назву гліколіз. При патології так само ви споживаєте вуглеводи. Вони перетравлюються, якщо немає там проблем, я далі поясню речі, які можуть бути. Глюкоза в крові підвищена. За певних обставин ваша імунна система атакує клітини підшлункової залози і бета, і альфа, і безліч. І страждає зачасту 80-90% клітин. Внаслідок цього інсуліну фактично виділятися не буде. Стан гіперглікемії в крові зберігається. Відповідно, глюкоза приходить до клітини з наміром потрапити всередину, але вона цього зробити не може. Глюкоза, взаємодіючи з білками нашого організму, а в першу чергу з білками кришталика, це компонент очного яблука в нашому організмі, яке змінює певний коефіцієнт заломлення світла, який пройде на сітківку, починається так званий процес глікозилювання білків. Цей процес, простими словами, залишки глюкози приєднуються на білки і змінюють їхні конформаційні властивості.
Речовина реагує підшлункова